Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в нас буде знову огляд на шикарний тракторик, на мою думку. А саме трактор від компанії Agro Kar на шістдесят кінських сил. Блін, як ти трактор там? Святослава, як трактор? Ех, а що ти знаєш вообще в цій житті? Який Д М Т З? Спайк. Ну що там, вспомнила?
Ну так, це ж Spike T K шістсот чотири на шістдесят кінських сил. Там ще в нього двигун від компанії Юто і коробка від компанії Ловол.
Так, в нас на огляді шикарний тракторець. До речі, це новинка. Ну, вже він не новинка, але просто зараз якби з'явилась можливість його зняти. Трактор на шістдесят кінських сил від компанії Agro Kar називається Spike T K шістсот чотири. Зустрічайте. Так, ну що, диванний експерт готов? Ха-ха. Так, давайте дивитися цю новинку. шістдесяточка з кабіною, Spike. А! Так, сподіваюсь, що не подведуть хлопці. Так, давайте починаємо огляд.
Ходімо знайомитись з нашим салоном.
Спайк. Агрокар.
Ви чекали на це так довго, а ми вже готові до продажу Т К шістсот чотири Spike із кабіною. Під капотом той самий ютовський двигун, чотирьохциліндровий з паливною системою Євро два. В базовій комплектації оснащений компресором та ресівером. Вага даного трактора, яка цікавить всіх, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів без навантажувачів.
М. Непогано.
Навантажувачі попереду та навантажувачі позаду. І це все входить в базову комплектацію. У нас встановлений компресор, і це означає, що в базовій комплектації в шістдесятки з кабіною встановлений кондиціонер.
Шикарно.
Пневматичний компресор, який має можливість механічним шляхом вмикатись та вимикатись. Акумулятор схований під капотом, його потужність сто двадцять. Генератор тут стоїть дуже потужний на сімсот п'ятдесят ват, під ним розташований ен ша, два насоси гідравліки, гідравліка на рульове керування та гідравліка на задню навіску. Все, що знаходиться біля двигуна під капотом, Дуже легко та просто підійти, обслужити його, нічого лишнього біля нього немає. З цієї сторони розташований повітряно-масляний фільтр.
Да, це плюс.
Дуже зручно в обслуговуванні, замінили масло, залили свіженького, працюєте далі. Як для трактора в шістдесят кінських сил, дуже прочний та надійний міст як попереду, так і позаду. Позаду шістдесятки розташована трьохточка, два гідравлічних циліндри, прочні, для такої навіски за голову достатньо буде.
О, навісочка.
Дві пари гідровиходів маємо. Ресівер знаходиться в такому місці, де заважати вам не буде в процесі роботи. Позаду встановлений вал відбору потужності п'ятсот сорок або на тисячу і розеточка під прицеп. Має чудове освітлення, доукомплектовані залізними щитками. Ходімо знайомитись з нашим салоном.
О, кабіна.
По салону, як я вже сказав, розташований маємо кондиціонер із певними регулюваннями, більше-менше поток повітря та температурний режим. Маємо магнітолу ес ді, ю ес бі вихід, ем ес ді вихід та Bluetooth. Також оснащено системою вентиляції з лівої та з правої сторони, для того, щоб в осінньо-зимові періоди часу не запотівали вікна. В теплу пору доби
Дивіться, друзі, дивлюсь, що цих дефлекторів спереді е, на лобаш немає. А це трохи погано. Мені здається, що, м, ну, що будуть переднє стекло буде запотівати. Хоча, якщо прогріти добре е, трактор, ну, включить пічку, то, можливо, ці дефлектори, ці що з боків, е, може вони всю кабіну будуть обдувати і, ну, стекла не будуть потіти, в принципі, то я не знаю. Но мені здається, що було б ще добре, якби е, пару дефлекторів, ну, хоча б, хоча б два е, добавили спереду і м, було ще більш краще. Ну, не знаю, я, ну, це так сказати, е, це мої думки, але це щоб дійсно переконатись, як воно буде це все діло працювати, то це е, можливо тільки на практиці, коли вже дійсно купиш трактор і будеш на ньому працювати, і, як то кажуть, всі плюси і мінуси, вони зразу проявляться. Тому, дійсно, було б цікаво в роботі побачити такий тракторець. Але щось на Ютубі я їх не бачу, ніхто ще не купував. Крім того, це як Вовчик Брус купив собі дев'яностика, то, в принципі, Спайка я більше ніде так на Ютубі не бачив. Ну, хоча по продажам розбирають їх дуже швидко. До речі, хто не бачив відео у Вовки Бруса на каналі, як він їздив е, на цю фірму Agro Kar в Кропивницький. Е, Я так поняв, це їх там головний офіс. До речі, в них ще є у Вінниці е, філіал, тому це добре. То, що хотів сказати, Вовчик їздив до них е, на головний офіс, скажімо так, і там розказували, розповідали, що тракторців їх розгрібають, ну, дуже швидко розлітаються, вони їх розбирають. Е, бо дійсно, в принципі, трактори надійні, як ви побачили, двигун від Юто стоїть. В принципі, це надійні двигуни. І коробка тут стоїть від Ловола, то есть, е, теж Ловоли тракторці, наскільки я знаю, чув по відгукам власників цих е, тракторів, в принципі, ніхто не жаліється. Тому надійність двигуна і коробки тут, як то кажуть, на висоті, в принципі, класно. І це добре. От що мені подобається, чим подобається компанія Agro Kar, тим, що вони свої трактори Spike оснащають хорошими, скажімо так, двигунами і коробками. Збирають їх з надійних, так сказати, складових, тому якби питань по трактору не має виникати взагалі. Ну, я маю на увазі під час експлуатації даного трактора вже в полі, в роботі. Тому дивлюсь, кабіна, в принципі, просторна, велика. Ну, як в усіх тракторах з кабіною є магнітолка там і ці всі приколи. Да? Ну, плюс ще тут, що є кондиціонер. До речі, кондьор, я думаю, влітку це дуже класна тема. Ну, не тільки влітку, ось весною, коли вже сонце почне прижарювати. Ось і влітку кондьор — це класна тема, блін. Буде вам прохолода в кабіні, працювати буде, як то кажуть, саме задоволення. Це, це якби плюс. Ну і взимку також кабіна це класно тим, що дійсно включив печку і тобі тепло. Якщо ти осінню вже там працюєш, там оранка там, чи будь-що, які види робіт ти робиш на ньому, то в принципі це круто. Ти собі в теплі працюєш як дядько. Це теж шикарно. Так, давайте далі дивитись, що тут ще нам розкажуть по кабіні.
щоб працював кондиціонер і вам тут було комфортно працювати. Ми маємо дві колоночки з лівої та з правої сторони, вихід на магнітолу, музика. Маємо освітлення салону та маємо чудовий люк. Ергономічно та зручно розташовані кнопочки, кнопки освітлення верхньої зони нашого трактора. Не всім людям підходить кондиціонер, тому ми все ж таки залишаємо в базовій комплектації і вентилятор.
О!
Маємо ось таку кнопочку. Ця кнопочка в нас на мигалку, яка розташована поверху трактора.
Нормас. О, маячок.
Панель приладів.
Пойдет.
На панелі приладів ми бачимо показник паливного баку, ми бачимо освітлення, яке ввімкнене, мотогодини, тахометр та температурний режим двигуна.
О, панелька вообще топ.
По трансмісії у нас стоїть коробка вісім на два та також ергономічно зручно розташовані рычажки
Ось, бачите?
Ось про те, що я казав в попередньому огляді, де ми дивились трактор від компанії ді ем те зет двісті сорок чотири ікс, тра-, модель трактора. Е, ось де рычажки, бачите, м, е, зашито резинкою, тобто пилюка в салон не буде попадати. Ну да, я розумію, там, в принципі, трактор без кабіни, пилюка і так якби буде летіти на вас. Але все одно, якщо в подальшому там поставить кабіну, то в принципі це було б якби плюсом. Тому я думаю, компанія ді ем те зет візьме на замітку. Ось такі резинки поставлять і буде, взагалі буде люкс. Тому, бачите, тут вже є, і це якби плюс, реально.
На задню навіску. Позаду встановлені колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім, попереду встановлені вісім і три на двадцять. З цієї сторони розташований у нас бак на сорок літрів.
Блін, великі колеса спереду.
Маємо з цієї сторони також ступеньки та повноцінні двері.
О, бак з правої сторони, оказується.
Також ці трактори укомплектовані зіпом. Нагадую всім, ми маємо можливість укомплектувати чи переукомплектувати наші трактори, також включно й Т К шістдесят, який позаду мене. По системі оплати: лізинг, кредитування та попереднє передзамовлення, що надасть можливість вам зекономити десять відсотків від стоїмості даного трактора.
О,
Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, робити репости.
це топ.
Кого зацікавив даний трактор, телефонуйте за телефоном, що вказаний під низом.
Окей.
Надамо всю інформацію, яка вас цікавить. Більш детально проговоримо як систему оплати, так укомплектування та купівлі даного трактора.
Так, ну що, друзі, що хочу сказати. Дивіться, на рахунок е, баку е, паливного, то дивіться, є такі моменти, що люди кажуть, е, що погано, що він розташований знизу, бо, наприклад, якщо працювати в лісі, то е, можна пошкодити той бак, якось е, пробити там його. Але дивіться, тут бак іде металевий. Тому, в принципі, я думаю, гілкою ти його вже так не проб'єш. І це вже плюс. Але дивіться, що хочу сказати. Кожна людина бере трактор, так сказати, під свої потреби. Тому кому треба в ліс е, трактор, ну, хто більшість в лісі часу е, проводить, там працює, то, звісно, тоді трактор брати, щоб бак був зверху, ну, під капотом. Або ззаді якось є на Д Т З п'ятдесятки там і на більших тракторах. Там в, стоїть бак ззаді і там ви його ніяк не пошкодите.
От, е, такий, відповідно, трактор е, то можна брати, щоб працювати в полі. Дивіться, шістдесят кінських сил, це вже можна, я не знаю, це до десяти гектар можна обробляти, його має вистачити, як то кажуть, з головою. Ось, тому, в принципі, непоганий апарат, мені подобається. В принципі, бачите, і в них є, ну, різні варіанти покупки, то есть і лізинг там, і це все. Ну, ви все почули, ось в даному відео нам про це розповіли. А також, якщо ну, зробити замовлення під свою комплектацію, то виходить, що трактор можна купити е, ще й знижкою в десять відсотків. Такого я ніде, ні в якій компанії, ні в якому, ні в яких площадках не бачив. Тому, в принципі, це я вважаю, що великий плюс. І комплектація шикарна, дивіться, двигуни Юто, вони рахуються надійними двигунами. І коробки так само від компанії Lovol. Це теж е, великий плюс. В принципі, дивіться, власники тракторів Юто і Ловолів, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви працюєте на техніці і як вам взагалі по якості е, коробка, чи ходить, ну, там, чи були якісь поломки, там, чи, чи все шикарно працює. Так само власники Юто, напишіть, як вам двигуни, чи вони дійсно працюють, чи там ламаються, чи не ламаються. Я думаю, буде цікаво почитати саме від власників, почути вашу думку. Ось, як на мене, в принципі, так візуально, на перший погляд, трактор шикарний. До речі, обліцовка теж така, як в скаута, не знаю, ну, на одному заводі, видно, закупляють саму обліцовку, ці капоти замовляють, тому, в принципі, ну, виглядає солідно, достойно, шикарно, мені подобається. Вид трактор має, кабіна теж, як на мене, шикарна, простора. Ну і все інше, бачите, рычаги, там все дуже зручно, все під рукою. Тобто питань немає. Все для зручності, е, так сказати, працювати в роботі, в полі. Все є. Магнітолка, кондиціонер. Тобто всі ці моменти, все присутнє, все чудово. Тому дивіться, тракторець, шістдесятка. Давайте скажемо так, в принципі, від шести до десяти гектар, то цього трактора вам має вистачити. Тому, якби в мене було великі площі, там шість, ну, від шести до десяти гектар, я думаю, я б собі розглядав би саме шістдесятку від компанії Agro Kar, оцей Spike T K шістсот чотири. Ну, я думаю, достойний апарат. Дійсно, було б цікаво, щоб на Ютубі були відео, там, щоб власники таких тракторів Е, показали відео в роботі, там в оранці цікаво було б глянути. Ну, та й взагалі з різним навісним, там, з дисковою бороною, з культиватором, е, там, з сівалкою, ну, з різним навісним обладнанням. Було б цікаво дійсно подивитися в роботі цей тракторець. Бо купують їх багато, але, бачите, мало хто на YouTube викладає свої відео. Можливо, не вміють знімати або не хочуть, ну, я не знаю. Ну, я думаю, було б цікаво подивитися дійсно, щоб в роботі такі тракторці. Бо, наприклад, дев'яностік, то ми знаємо, де подивитися. Це на каналі у Вовки Бруса є все, як він там оре Лемкеном з, трьох, з трьома корпусами. Шикарна оранка, виходить. Плуги Лемкен теж доволі непогані. Я думаю, ви зі мною погодитесь в коментарях. Можливо, є і кращі плуги, я не спорю, але Лемкен доволі таки непогані, скажімо так. Непогані. Ось, і ми бачили у Вовки на каналі дійсно в роботі і з культиватором, і з різним навісним обладнанням. Я думаю, Вовчик ще багато буде показувати, працювати на ньому. Е, ось початок сезону, у нас весна. Так, ну що ж, такий огляд, друзі, такий тракторець. Давно хотів зняти цей огляд, та якось не було можливості. А тут в мене з'явилась така можливість, і разом з вами ми оглянули цей чудовий трактор. Тому чекаємо, може на Ютубі десь з'явиться в роботі, і я думаю, ми тоді зможемо подивитися, на що він здатен, скажімо так, в роботі, що він може показати. Ну, а так в цілому непоганий трактор. Тому, друзі, якось так. Дякую за те, що подивились зі мною це відео. Всім дякую за увагу. Так, ну що ж, друзі, ось такий був відос. Сподіваюсь, вам сподобався. І такий тракторець, ну, на мою думку, непоганий апарат. Тракторець, достойний варіант. Ще й на шістдесят кінських сил, друзі. Дивіться, хто задумується купувати собі шістдесятку, я думаю, достойний апарат, досто-, достойний вашої уваги. Якби мені треба була шістдесятка, то я б собі взяв би Spike від компанії Agro Kar. Що хотів ще сказати, друзі? Тут мені від компанії Agro Kar подарили такі чудові подаруночки. Це ось така кепочка Agro Kar, як ви можете бачити. Така, до речі, у Вовки Бруса є. Тепер і в мене.
Я просто похлопаю.
Ха-ха. Так, і ще є така кепочка. Теж компанія Agro Kar.
Power Farmer тут написано. Ось така. І збоку ось. Там видно? Оператор. Видно Agro Kar. Ось бачите, тут написано Agro Kar. Ось така кепка теж. Таких дві кепочки подарували мені. Е, там ще блокнотики, ручки, коротше, теж компанія Agro Kar. І подарували ось такий чудовий е, цей павербанк, зараз покажу. Ось він у мене зараз під'єднаний до лампи світло, ну, щоб краще було видно. Ось такий з безконтактною зарядкою від е, компанії Agro Kar. Бачите, я дивився в інтернеті, таких ніде немає. Тобто це, блін, шикарний подарунок. Якщо хтось буде дивитись мене з представників Agro Kar, хочу подякувати за такі чудові подарунки. Мені дуже приємно, реально, це Powerbank — це якраз штука, звісно, потрібна. Так, ну що ж, ось таке було відео, такий огляд. Я вже думаю, мабуть, почнемо вести нову рубрику. Оце огляди тракторів. Бо раніше там знімав, типа, як розноси, отаке, знаєте, ну і просто огляди знімав. А це я хочу назвати, е, будемо дивитися огляди так само тракторів, новинок на ринку. Хочу назвати цю рубрику «Диванний експерт».
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Як вам? Пишіть в коментарях. Я думаю, що це прикольна ідея. Будемо знімати огляди, дивитися трактори, якісь з вами, скажімо так, робити висновки чи коментарі. Я думаю, це цікаво. Напишіть, до речі, про це в коментарях. На цьому будемо завершувати це відео. Дякую всім за підтримку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!